Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні у нас цікавий огляд. Найбільший вибір мотоблоків від виробника WEIMA в Україні. І такий самий вибір у нас є і в Польщі. Сьогодні буде цікаво. А саме цей огляд мене спонукало те, що ви дуже багато задаєте питань. Скільки вартують мотоблоки? Я вам коротко хочу відповісти. Всі мотоблоки різні, у них комплектація різна, у них двигуни різні, у них взагалі все різне. І для того, щоб ви більш в них розбирались, я вам раджу звернутися до менеджерів. Саме сьогодні на нашому каналі я покажу ось цей наш асортимент, і вам буде цікаво. По-перше, я поясню, чим вони відрізняються. Ну, а по-друге, ви самі будете тепер розуміти, що таке техніка WEIMA. Дивіться, а почнемо ми ось цього мотокультиватора weima WM450. Це мотокультиватор, який має лише одну швидкість вперед, ширина захвату 450 мм. Бензиновий двигун потужністю 2 кінських сили. Дуже раджу його для обробітку міжрядь. Тепер переходжу плавно до серії 500-х моделей. Це модель WM500. Вона є в серії Deluxe і є звичайна. Є в комплектації з плужком, є без. Її головна перевага – це ось це опорне колещатка. 7 кінських сил, дві швидкості вперед, одна назад. Дуже зручна модель для невеликих ділянок. Далі ось вже йде мотоблочок, серія 520, ширина захвату фрези 520 мм, і він вже йде з активною фрезою. Саме цей мотоблочок йде з фрезою на вісь коліс. Цей вже йде з активною фрезою. Дуже зручна моделька для роботи в теплицях і також для обробітку міжрядь. Надалі це вже топчик. Топчик – це наша з вами отаманша, горобчик weima DELUXE WM900M3. Її перевага – три швидкості вперед, одна назад. Дуже крута розвісовка, вже чавунний редуктор, вже можливість працювати з роторною косарочкою, є вал відбору потужності, ну і, звісно, можна під'єднувати різне навісне обладнання. Цей мотоблочок я вам потім заведу і покажу його переваги. Надалі вже переходимо від ремінних мотоблоків до шестеренних. І саме цей шестерний мотоблок 1000N6 я раджу тим людям, які бажають цей мотоблок, не важкий, але хочуть не ремінний. Ось я їм, звісно, постійно показую різницю між 900М3 і 1000N6. Цей мотоблочок, на який дуже багато навісного обладнання, активна фреза, помпа, вже є підмітальна щітка. Ну і головна його перевага, у нього зчіплення постійно розімкнуто. Тобто спочатку ми вмикаємо швидкість, потім важелем ми на ньому їдемо. Це дуже крута моделька для європейських країн, і хто в Європі, я вам цей мотоблочок раджу.
Надалі ми переходимо плавно до народних мотоблоків. Це як автомобіль Ланос. Мотоблок, який заслуговує свою довіру серед споживача як простий, надійний технологічний мотоблок. 1100 C36. Це ширина обробітку по фрезі. Тут у нас 1000 обробіток по фрезі. Коробка тут йде 4 плюс 2. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. І саме на цих мотоблочках вже починається можливість встановлювати ногу див. Я вам також заведу цей мотоблочок і покажу. Далі у нас вже йде серія weima DELUXE. Вона відрізняється дизайном і комплектацією. У цих мотоблочків, як ви бачите, вже стоїть потужні більш двигуни 8 кінських сил, коробка 4 плюс 2, вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності. І також йде нога див. Як ви бачите, ці мотоблочки вже йдуть на 12 колищатках. Ну і не забуваємо, що у серії weima DELUXE обов'язково рулька М. Надалі вже більш потужний двигун стоїть, 9 кінських сил, бензиновий, також коробка 4 плюс 2, рулька М, 12 колищатка і майже вся серія weima DELUXE йде на ногі див. Тому, дивіться, головне зрозуміти, що вся техніка weima поділяється на weima і weima DELUXE. Відрізняється weima DELUXE в новому дизайні, weima звичайна ось в такому дизайні. Далі переходимо до важкої артилерії. Це дизельні мотоблоки. Саме це у нас дев'ятка, є шістка, це у нас серія weima звичайна. 4 швидкості вперед, 2 назад, вал відбору потужності, нога див і 12 колищатка. Йде з електрообладнанням. Це звичайна серія. Потроху переходимо до найпотужнішого і найкрасивішого мотоблоку. Це Престиж weima DELUXE, капотик, 9 кінських сил, рулька М, коробка 4 плюс 2, нога див, 12 колищатка. Ну і звісно, це ось топчик. Це топчик мотоблок, який я також заведу і вам покажу. Серед топчиків бензинових я раджу ось цей мотоблочок, який за серце має двигун 16 кінських сил, також капот, нога див, коробка 4 плюс 2, рулька М і, звісно, воно все йде з електрообладнанням. І серед цього асортименту хочу приділити увагу гібридним мотоблокам, які ми дуже давно почали розробляти. Потім ми їх трохи прибрали в сторонку, тому що у нас були Мотор Січ, і ми були офіційними представниками. Поки нема мотоблоків Мотор Січ, ми в свій асортимент додали гібриди. Гібриди можемо збирати бензинові, дизельні. Вони у нас всі вдосконалені з кожухом, Шківи на три ручі, обов'язково ось цей важель, який надає можливості ще краще їздити цим мотоблоком. Ну, головне – це техніка безпеки. Це дуже важливо. Тому, шановні, коли ви у мене запитуєте, які є у нас мотоблоки, дивіться, і це лише половина від того, що я... Та в мене часу навіть нема, щоб всі ці показувати. Але розказувати це одно, а показати це зовсім інше. Ну і почну я зі своїх улюблених мотоблоків, які дуже полюбили наші підписники. Дивіться, це отаманша. Он. Закриваю заслоночку. Запустив. І саме в цієї моделі, за рахунок того, що з'явилась ось ця зменшена швидкість, цей мотоблок взагалі став, ну, я не знаю, як сказати, топовим серед топових. Дивіться, наскільки тихенько він рухається. І саме це дає йому перевагу серед інших мотоблоків. Ми порівнювали з різними моделями. Нема такого. І дуже легко все перемикається. Бачите, оп. І ось так. І задня ось так. Weima 900 M3. Ну, серед ремінних мотоблоків це, мабуть, найкращий мотоблочок. Ну, а надалі, що я ще хочу вам показати? Давайте покажу ось цей мотоблок, який я також раджу, який за рахунок руля КМ досить круто тримати. Це серія weima DELUXE, стоп двигуна, оберти не чіпаю, перевірив нейтраличку. Тепер підходжу, закриваю заслоночку і заводжу. Взагалі по-іншому працює цей двигун. Нагадую, тут встановлений оновлений двигун потужністю 8 кінських сил. Так, перша. Ну і знову. Я бажаю, щоб ви подивились, що таке мотоблоки зі зменшеною швидкістю. Наскільки вони технологічно вже відрізняються від інших. Є мотоблоки, аналоги, які виробляє на заводі weima більш іменитий виробник. Не будемо про них казати. Але weima – це виробник. І це топчик серед мотоблоків. По надійності, давайте, підписники, хто має ці мотоблоки, напишіть, будь ласка, наскільки задоволені. Нейтралічка. Дивіться, ти повністю його контролюєш. Не він тебе, а ти його. Ну і заглушить ось так. Так, ну і давайте я вам покажу ще дизель. Як можна без дизеля? Нейтралічка, стоп двигуна, оберти додаю. Так, декомпресор натисну, є. Ну давай, престижик. Раніше я його називав він дизель.
Є. Дуже приємно слухати, як відгукується двигун. Дивіться, ось важкий мотоблок, а наскільки ним легко користуватись. Однією рукою його тримаю. За рахунок КПП 1100-6, за рахунок ноги DIFF. Ну, а двигун як шепоче. Тихенько, тихенько. Нагадую, ці мотоблоки можна замовити в нашій компанії і отримати послугу «Хвилинка довіри». Дійсно, ці мотоблоки вартують дорожче, ніж їх конкуренти, але вони того варті. Ну і назад. Щоб заглушити, ось так. Ну і звісно, як не показати гібридний мотоблок. Дивіться, щоб ви вже мали змогу порівняти. Так. Так. Стоп двигуна у нас. Тепер те, що ми вдосконалили. Дивіться, ставлю, наприклад, так. Вижимаю зчеплення. Бачите, якось, коли забуваєш, як там. Ставлю першу. Коли дуже багато показуєш ці мотоблоки, інколи забуваєш, що тут спочатку треба цей важіль витягнути. Але приберу так підніжечку. Дивіться, як ми його вдосконалили. Взагалі, гібридні мотоблоки складаються з рами, двигунів і саме головне, це з чого їх потім збираєш. Так. Давай. Давай. І зараз я хочу вам показати саме цікаве. Дивіться. Оп! І все. Не треба оцей важель шукати. Давайте. Давайте другу. Але це мотоблок такий, як я вважаю, він, бачите, і довший.
Зараз ми його поставимо на місце. Так, підніжечку. Ось так. Ну і глушую. Дійсно, є сегмент людей, які полюбляють ці мотоблоки. Я не розумію взагалі, як вони водянки користуються. Це, мабуть, отакі руки. Але ми також збираємо гібриди. Ну а кому цікавий був огляд стосовно мотоблоків WEIMA, weima DELUXE, у кого є якісь запитання, давайте обов'язково я вам надам відповідь. Але головне в цьому відео я хотів, щоб ви побачили, який ми маємо асортимент, і коли ви запитуєте, скільки вони вартують, наскільки важливо, щоб вас проконсультували менеджери. Цікавий мені від вас зворотній зв'язок, і давайте з вами поспілкуюсь в коментарях.